Любіть Україну, як сонце любіть і вітер, і трави, і води. В години щасливу і в радості мить. Любіть у години негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, Красу її, вічно живу і нову і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна. В просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні, в кожній, у думі, в дитячій, усмішці, в дівочих очах, і в стягів багряному шумі. Як так що горить згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилі Дніпра, і у хмарах, отих пурпурових. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі, пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все ти загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханою любить, не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Тьотруді, у коханні в бою. Як пісню шалине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічними будемо з нею.